Російська православна церква Московського патріархату вкотре пробиває дно.
Наше христианство, оно извратилось. Христианство – это вера алкоголиков и проституток.
Цього разу у черговий гучний скандал втрапили вищі навчальні заклади ер пе це. Там у розкладі занять майбутніх московських попів з'явився новий спецкурс «Основи підготовки духовенства для служіння в зоні бойових дій». Його особистим розпорядженням запровадив голова навчального комітету ер пе це протоієрей Максим Козлов.
До восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року адміністраціям духовних освітніх організацій необхідно визначити викладачів даної дисципліни. Дисципліна має бути вбудована у існуючі та нові навчальні плани за програмами бакалаврату на шостому семестрі з нового дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року.
Лишається тільки гадати, чого російських попів навчатимуть на новому спецкурсі. Однак можна припустити, що в основи підготовки ляже така улюблена ер пе це освята військової техніки та балістичних ракет на випадок пристріту чи промислового браку, поводження зі зброєю
Московская духовная академия и семинария сражается с НАТО. Христос воскресе!
і, звичайно, основи кремлівської пропаганди.
На первом месте верьте Богу, верьте президенту, верьте командирам. Разные командиры бывают, верьте.
Російська православна церква – це більше, ніж просто церковна організація. Це частина, достатньо серйозна частина путінського пропагандистського механізму. Принципи управління ер пе це не змінилися. Вона частина пропагандистської машини, яка в ручному режимі керується Кремлем. Для чого робиться? Я думаю, що для церкви надзвичайно важливо пропустити через фронт, пропустити через участь у бойових підрозділах, підрозділах максимальну кількість своїх священників.
Робиться це лише для того, щоб московським попам було куди легше втертися в довіру до народу, апелюючи до того факту, що вони самі пройшли війну, церковники зможуть куди переконливіше просувати політику Кремля в маси, прирівнюючи вчорашніх вбивць до святих і непомітно затикаючи роти сім'ям загиблих і незгодних з кривавим режимом в Росії.
Тому мати отаку дисципліновану церковну воєнізовану структуру надзвичайно зручно. Ця структура зможе виконувати завдання і не лише на фронті, а також і в глибокому тилу.
Щодо передової, то там у московських попів своє окреме завдання, вважають військові аналітики. На фронті люди в рясах мають виконувати роль третейських суддів, вирішуючи побутові та релігійні конфлікти серед місцевих етнічних груп, присікаючи будь-які спроби дезертирства, а також постійно підвищуючи градус ненависті до українців.
Коли ми говоримо про Російську православну церкву, нам навіть не зовсім коректно використовувати термін «церква» і термін «релігія». Все-таки це чітка ієрархічна структура, яка сьогодні обслуговує е, пропагандистську машину Російської Федерації. Тому апелювати до церковних заповідей, до принципів, до певних ідей, я думаю, що тут не доводиться. Все-таки ми повинні говорити про жорстку структуру, частину пропагандистської машини. Це для них головне. А не вбий, не вкради, інші церковні заповіді, попри все, це другорядне.
При цьому відмовитися від нових обов'язків російським церковникам не вдасться, так само, як і уникнути відправки на фронт.
Священник залежить від зарплати в Росії, від приходу, і головне, залежить від спонсорів. І тому не погодитись він навряд чи зможе.
Тут так і напрошується сказати «Бог їм суддя». Однак, як показує практика двох останніх років війни в Україні, на жаль, не бояться ці антихристи ні бога, ні чорта.